Питання контролю за виплатою заробітної плати в умовах фінансової ситуації в країні має першочергове соціальне значення, забезпечує певний рівень стабільності соціальної та, безумовно, має стати пріоритетом у роботі державних органів виконавчої влади та місцевого самоврядування всіх рівнів. Тому проблема виплати заробітних плат, їх рівень і своєчасність виплат розглядатимуться і в контексті наповнення, в першу чергу, місцевих бюджетів області. Так, за затвердженими планами обсягів бюджетів на 2016 рік податок на доходи фізичних осіб формує більше 60% власних доходів місцевих бюджетів області. А левова частка податку на доходи фізичних осіб формується із заробітної плати. За перший квартал цього року надходження ПДФО до місцевих бюджетів області склало 228,3 мільйона гривень та перевищило рівень минулого року більш ніж на 57% або на 105 мільйонів гривень. Бюджетні призначення перевиконані майже на 31%, понад план надійшло 68 мільйонів гривень. Питанням щодо надмірного податкового навантаження на фонд оплати праці ставилось представниками бізнесу не один рік. І нарешті зміни у системі оподаткування оплати праці стали одним з основних, що мають місце починаючи з січня 2016 року. Держава пішла на зниження нарахувань єдиного внеску на фонд оплати праці з 49,7 максимального до 22%. Скасування утримань єдиного внеску із заробітної плати найманих працівників – це ще 3,6% при незначному збільшенні ставки ПДФО з 15 до 18. Такий крок мав на меті стимулювати роботодавців до прозорої системи нарахування та виплати заробітної плати працівникам, легалізації як трудових відносин, так і розміру виплат, направлення вивільнених коштів на збільшення розміру оплати праці. Одним з вирішальних напрямків роботи є виведення з тіні трудових ресурсів заробітної плати доходу. Сіра заробітна плата, в тому числі яка криється з офіційними трудовими відносинами і виплачується на фоні мінімальної або нижче мінімальної заробітної плати, є основним джерелом наповнення бюджету. Починаючи з січня, Державна фіскальна служба області здійснила детальний аналіз в розрізі всіх районів, в розрізі бюджету обласного. Ми вивели кількість юридичних осіб, які на сьогоднішній день виплачують заробітну плату і не виплачують. Ми зробили градацію для кожного району окремо, де ми вивели кількість підприємств, які отримують заробітну плату менше мінімального, і так до самого високого рівня заробітної плати. Середня заробітна плата на одного працюючого в області склала 3,2 тисячі гривень. Разом з тим, 865 діючих юридичних осіб нарахували заробітну плату, які перебували в трудових відносинах повний місяць в розмірі нижче законодавчо встановленого розміру.
Це на сьогоднішній день ми починали, де було біля 2000 таких підприємств, які нараховували заробітну плату. В минулому році станом за четвертий квартал таких залишилось 865. Це ті, хто платив менше 1278 гривень. Зараз залишилось 865. Станом на сьогодні їх ще менше залишилось. Найгірша ситуація – це Ковельський район. 38 прибуткових юридичних осіб нарахували заробітну плату працівникам в розмірі менше мінімального, що складає 23 від загальної кількості юридичних осіб. Луцький район. 86 прибуткових юридичних осіб нарахували заробітну плату працівникам в розмірі менше мінімального, що складає 18,2% від загальної кількості юридичних осіб. Місто Луцьк. 477 прибуткових юридичних осіб, що складає 19,6% від загальної кількості юридичних осіб. Місто Ковель. 51 прибуткових юридичних осіб нарахували заробітну плату в розмірі мінімального, що складає 16,2% від загальної кількості юридичних осіб. Враховуючи, що дотримання роботодавцями законодавства про працю у частині забезпечення прав та гарантій застрахованих осіб, робота податкових інспекцій зосереджена на проведенні аналізу стану фінансово-господарської діяльності платників. У режимі співбесід ми, маючи цих 865 підприємств, ми аналізуємо їхні основні засоби, кількість найманих працівників, їхній обіг, і ми доводимо керівнику про те, що він має можливість не тільки мінімальну зарплату виплатити, але й вище середнього по області. Під час співбесід та заслуховувань не було жодного підприємства, установи та організації, у працівників яких тарифна ставка, оклад, посадовий оклад була нижча від прожиткового мінімуму, встановленого законодавством для працездатної особи. Як аргументи нарахування зарплати менш мінімального рівня зазначалось використання режиму неповного дня, це 60 дня тижня 61% від загальної кількості суб'єктів, які попали в це. Роботи по сумісництву та за неосновним місцем роботи 29%, тимчасова втрата працездатності, відпустки без збереження заробітної плати 9%, перебування підприємства на простої 1%. Зважаючи на вище зазначене, більш дієвим засобом перевірки, встановлення фактів та контролю за дотриманням державних мінімальних гарантій у сфері оплати праці був би безпосередній вихід на підприємство з метою перевірки розміру нарахування заробітної плати та визначення фактично відпрацьованого часу. Зважаючи на те, що 22% єдиний соціальний внесок, всі підприємства отримали резерв від того, що було, наприклад, 49 максимальна ставка. Половина, ми спілкуємося з керівниками і вимагаємо, просимо, щоб цей резерв був направлений на підвищення заробітної плати працівникам.
Це добре, що у нас кількість підприємств, які виплачують заробітну плату нижче мінімальної, скорочується, але поряд з тим виникає інше питання. Ви назвали декілька підприємств, які мають досить великі обороти по податку на добавлену вартість, а заробітна плата залишається на рівні 1300 гривень. Чи не кажеться вам, що на даних підприємствах не вся заробітна плата виплачується реально? Яким чином сьогодні структури фіскальної служби моніторять саме ситуацію тіньової заробітної плати? Питання пов'язане з підприємствами або структурами і суб'єктами підприємницької діяльності, які проводять свою діяльність, але на сьогоднішній день фактично немає найманих працівників. Я в якійсь мірі говорю про ті наші, значить, пілорами і ті всі, скажімо, такі не зовсім позитивні моменти, які має сьогодні економіка Волині. Я хотів би, щоб, прослухавши від вас загальні цифри, ви маєте право і правильно робите, що проводите, скажімо, свою оперативну діяльність, але давайте ми попробуємо на наступній нараді, десь там через місяць, скажімо, в травні місяці, більш детально послухати подібну інформацію по одному із районів або міст, не узагальнюючи її. От ми взяли базу, послухали вас, а тепер візьміть із тої статистики, яку ви дали, один із районів або одне із міст, можливо, обласного значення, можливо, значить, районний центр. І давайте по ньому послухаємо інформацію вже більш детально. Значить, які підприємства, які приклади. Я це говорю для того, щоб наші районні адміністрації, районні ради ще раз, говорячи про ці питання, зрозуміли. Вся робота, яку робить обласна державна адміністрація, заслуховуючи інформацію і спонукаючи структури фіскальної служби, в першу чергу направлена на поповнення місцевих бюджетів. І заслухавши цю інформацію, можу зрозуміти для себе, що ми маємо ще з вами, шановні колеги, величезний резерв наповнення місцевих бюджетів, в тому числі і за рахунок впорядкування системи оплати праці суб'єктів підприємницької діяльності. Піднімаючи її, цю заробітну плату, до рівня загального обласного, у нас 3,2 тисячі гривень, говорячи сьогодні про скорочення тіньових виплат або зарплата в конвертах, ми її називаємо, а також узаконення тих робочих місць, де сьогодні працюють наймані працівники без оформлення відповідних договорів, а це означає, що їм просто платяться з кармана в карман, не сплачується єдиний соціальний внесок, не йдуть відрахування до пенсійного фонду і не поповнюються місцеві бюджети.